Хочемо вас сьогодні познайомити з нашою інтерактивною новинкою. Одночасно стильний аксесуар та інтерактивна іграшка. Давайте поглянемо чому. Всередині сумочки є відсік для елементів живлення, але все одно тут ще є місце. Щоб увімкнути сумочку, просто потягніть рычажок. Красуня має три режими. Перший – це режим в дорозі. Натисніть на чоло, і сумочка почне моргати і видавати різні звуки. Аби перемкнути режимчик, потрібно натиснути на кнопочку з лого. Другий режимчик – це магічний. Тут дитина вже повинна випробувати удачу. Сумочка заплющуватиме очі і відтворюватиме звук рулетки. Шкода, але ми програли. По реакції сумочки одразу розумієш, програв ти чи виграв, або тобі неймовірно пощастило сьогодні. Вона переходить в режим сну за відсутності взаємодії протягом приблизно 5 хвилин. Сумочки є в двох варіантах, тому нехай ваша принцеса сама обере, яка їй до вподоби.